Я буду плакати, хоч сліз уже немає, молитись буду, хоч сказані усі слова, допоки в Україні ще війна триває, не замовкне й молитва ця моя. Я вірить буду, хоч сумніву немало, і не злякаюсь, хоч страшно навкруги. І хоч велике зло на нас повстало, я довіряю, Господи, Тобі. Я буду жити, хоча мене вбивають, але ж душа навіки є жива. Нас вороги ніколи не здолають, Господь не перестав робити чудеса.
Я не боюсь, бо Бог моя фортеця, і від біди сховаюся у ній. Ніяке зло туди не пробереться, там спокій знайде стомлений дух мій. Я вірю в те, що Бог є в Україні, бо вже б ми зникли, якби не його рука. І він відновить завдані руїни та сам поставить захисту кулак. Молитись буду я за неньку Україну, за землю рідну, за доньок, синів. Господь врятує від ворога країну, хоч як би ворог грізно не кипів, в промові стану, хоч сили дуже мало, допоки в тілі є душа. Господь є сильний вирвати те жало, щоб Україна вільною була. Амінь.